Зараз іде піст, а щоб спокійно, ну, знаєте, перший раз, хто його починає дотримуватися, ну, на духовному рівні це одне. Знаєте, менше негатива, позитиві, бути з Богом, постійно молитися, очищатися, каятися, сповідатися, ну, тобто своє, так сказати, душу свою очищати від того всього, що накопилося. А воно, знаєте, прилипає, багато чого є, а й думки бувають негативні, які не треба, щоб вони у вас були, бо тому що хочу сказати, що негативні думки вас не заряджають, а розряджають, і тоді і укорочується, життя укорочується, від негатива нічого доброго нема. Але на рівні тіла теж треба поститися. Ну, є канони, де не можна їсти деяким категоріям, оце білково-тваринного білка, ну, продукти харчування, там м'ясо, риба, яйця, молочні продукти. Ну, я цього всього вже не їм, мені якось воно легше. А ви скажете, а де ви берете енергію, а де ви берете білок? Та ні, білок то складається з амінокислот. І ці амінокислоти є в всіх живих, можна сказати, рослинах. Знаєте, в овочах, фруктах, зелені, ну, та всюди є. І коли ці амінокислоти попадають в наш організм і розщеплюються до амінокислот, то ясно, що кожна клітинка є відповідна там органела, яка синтезує той чи інший білок, людський білок з амінокислот. Тому тут проблем нема. Але буває так, що важко переноситься, не хватає сил, не хватає енергії. Як тут бути? Ну, і зривається, багато моляться, але посту не дотримуються. Ну, маю в виду в тому плані, що в харчуванні, що все-таки не витримується, хочеться їсти, бо звичка то сформована, три рази в день поїсти, а деколи буває ще в когось і перекуси між трьома цими трапезами, між сніданком, обідом і вечерею. І буває, я коли кажу, що не треба хоча б перекуси відмовитися. Що, чим можна допомогти? Як підтримати організм? Де брати енергію для того, щоб нормально оці 40-49 днів посту витримати і очистити свій організм? Хочу сказати, знаєте, є наукові статті, є у 2016 році один японський вчений навіть Нобелівську премію отримав, що якщо ми хоч один, ну знаєте, будемо поститися, будемо хоч голодувати, будемо не доїдати хоча б 10% від того, що ви собі приготовили, ну щоб виходити не таким надутим черевом, а щоб все-таки на 10%, щоб у нас там було в шлунку хоч трошки пустоти. Розумієте, не повністю, а хоча б трішечки. Щоб краще перетравлювалася їжа, тому що наша система, видільна система, вона не успіває виводити ці токсини, оці шлаки, які в нас накопичуються, оці важкі метали, розумієте? І для того, от і є, в кожній релігії є, як обмежується навіть харчування піст. Є, всі розуміють і всі знають, що воно корисно. Але звичка сильніша за те, що ти знаєш, що воно корисне. І тому тяга є, і тому до холодильника бігаємо, і то, що собі в рот кидаємо, і хочемо витримати цей день. Хочу сказати, клітинка, коли накопичує багато сміття, шлаків, токсинів, і оце сміття, вона, якщо не давати їсти, ну от голодування, ну от обмежити хоча б ту їжу, в яку ви, якщо їли вам, можна сказати, одну порцію, то хоч одну четверту частинку почали їсти, тобто зменшили кількість цієї їжі, то, ви розумієте, оця клітинка починає оце сміття, яке накопичилося, воно його спалює. І появляється енергія. Виявляється, що сама клітинка очищається від оцих шлаків, від цих токсинів, але все одно там виділяються залишки вільного радикалу. І ці вільні радикали, вони дають запальний процес. Як прибрати хоча б оці вже залишки вільних радикалів? Тому під час посту я рекомендую і вживаю щодня пити живу водневу воду. Чому я кажу живу водневу воду? Тому що в цій воді є заряд, є енергія, є електрони, є молекулярний водень, який заходить в кожну клітинку, а у нас в тілі біля 40 трильйонів оцих клітин, в яку треба в кожну зайти і почистити від цих вільних радикалів. І саме кращий, саме простий прилад, який придумав наш професор Олег Покотило, доктор біологічних наук, чудо-термос. Термос-іонізатор, генератор водневої води.